Всім привіт, ми з України. Сьогодні у нас покатушки по снігові. Так, у нас ось є ще голольот. Слизько, трішки вже мотоблоком катався. Зараз підемо покажемо. Воно так по полі. І от там. Ну, сніг дуже великий. Бо, во-первых, ще нема груза, взяв лопату, вдруг застрянемо. Треба якось вже буде витягувати. Будемо пробувати виїжджати. Це він, мабуть, час застряв. Тому що, дивіться, він простояв, тут слизько. Що, зараз заводимо газку. Даємо, перекрили воздух. Зараз провіримо. А ні, газу. Так, і поїхали. Я вже сьогодні трішки катався. Ну, як я й казав, буде вчора відео, хто дивився, що сьогодні буду кататись по снігу. Хто дивився обзор на мотоблок. Газу. Голольот, дивіться, просто. Оп, возик уже занесло. Ось і перша полоса препятствий. Ось я трішки вже сьогодні катався. Головне не застряти, а то все фігня. Так, по старому. Так, отак і їхатиме. Потім переїдемо. Оп. Ну, прицеп несе. Йоме-йо-майо. Дивіться, прицеп в другій стороні. Мотоблок в одній, прицеп в другій, слизько, голольот. Це б тут квадроциклом, оце да. Або якимось багі.
Горку треба трішки газу. Хоча й так вийде. Так. Кинемо газу. Включимо перву передачу, перевіримо трішки газу. Дивіться, йде собі. Не їде, а йде якось аж. Дивіться. Сніг. Він їде. Заїдемо по кущах, він, мабуть, вже й не їхатиме. Дивіться. О, ні, їде. Зараз вийдемо. Та що потихеньку ж їхали. Так, врубимо другу. Газу. І поїхали. Так, замело контре дуже багато снігу. В принципі, це іменно ще ночі не йшов сніг у нас, в принципі. Так, їдемо, їдемо. Так, заїдемо на. Оп, отак на полосу, ще ніхто не їхав. Дивіться, не їде, а летить. Зараз поїдемо там, де буде голольот по асфальті. То може трохи занесе. Тут перемети, це дуже погано. Багато снігу буде. О, їде, бачите як. Так, отак. Зачепився за грудку. Бачите, тепер гребе. Включаємо перву. Не хоче. О, трошки йде. Не. О, дивіться. О, і поїхав. Протектор забило. Можна другу. Гріб. Ну, можна отак трішки посередині. Ой, поїхав.
Так. На холостих їдемо, дивіться. О. На будущее это была ошибка. Задня. Тут же ямка, а я холостий включив. Отак. Без розгона не йде трішки. О, всьо. Поїхав. Так, на фермі, мабуть, прогорнули вже. Тут є екскаватор. О, набило протектори. Голольодзе. Оце тут асфальт, оце і не гребе. Ззаді нема, справа нема, зліва нема. Тра-та-та. Так, пес, іди звідси. О, розбила дорожку вже. Ми ж по голольоду. Так, ну що, дорогу тут розбили, КамАЗи, фури. Зараз поїдемо на велику купу снігу, я вам там засніму відео. Давайте, до зустрічі. Коротше, залишив трішки, подивився, що там по бензинові. Ну ось зайдемо тут по полі, проїдемось так, на горб попробуємо вискочити, та й буде відео закінчатися. Із-за того, що в мене скоро закінчиться бензин. Так, газу. О, а ну, та застряне, мабуть. О, ні, йде, дивіться. Дивіться. Повні кольоса сніга он. Тут перемете. Ось і засіли. Задня скорость.
Намерзло. Так. Ось і лопата пригодилась. Так. Отак. Отак. Так. Трішки розчистимо. Це що, це ми маємо тут засісти конкретно. Дивіться, ставлю ногу. І це вся нога ниряє, а прикиньте, як мотоблок їхати. Так, зараз трішки де мотоблок чесане. Так. Так. Заводимось. Задню. Засіли трошки. Холостого. І поїхали. Газку. Тут горб. О. Знову. О, все, виїхали. Трішки будемо потихеньку їхати. Дивіться, як гребеться. Бачите? О, поїхав. Це все із-за голольода. Сніг, голольод, воно забивав прокришку. Так, ну що, ми будемо їхати першу, другу. Щас ще на гору не вийдемо, і буде класно. О-о, засіли.
Так, що воно там? Потихеньку їде. І за голольода несе. А, так там ми ще зачепились, тут горби, дебіл один орав. Бачите, ось дорога йде, а він взяв, попереорював. Ну, дебіл. Всегда все було хорошо, а потім нічия взяв, переорав. Так. Газ ногою. Із-за того, що там греблися, поорали. Тепер мотоблок погано їде. То що нема зацепу. Потихеньку, ну зато їдемо, а не пхаєм. Так, пробуватимем переїжджати. А воно не хоче. Несе його, легкий. Ну нічого, будемо їхати прямо. І все нормально. Як в іномарці. Так, переїдемо сюди трошки. Горку, мабуть, не заїдемо. Це я думаю так. Це 20%, що ми заїдемо. Це я щось так думаю. А ні, їде, їде. Ще б цепки поставити, та й було б все хорошо. Дріфт несе. Дивіться, що творить.
Засіли чи що? Да ні. Короче, із-за того, що дуже важко рулити однією рукою, я потім включусь. Все, виїхали на хорошу дорогу, їдемо холостим, трішки газу дамо. Так. Ну, дорога, звісно, не очень. Хто дивився, я їздив. Коли ще тут, мабуть, я не знімав. Короче, тут дуже погана дорога, все в ямах, яма на кожному сантиметрі. Так. Зараз будемо підкидати в котел. Хто хоче, оставайтесь, дивіться. Хоча що мелочитись, газу й пішли. По снігові. Хоча можна й по голольоду. Разниці нема. Ось моє поле. Так, ось будуть сліди зараз, де я з'їжджав. Ось. Провіряв, як він їхатиме. Ось я вже й вдома. Так, от тут станемо. Глушимо. Так. Ідемо підкидати в котел. Котел дров'яний же, будемо зараз топити. Так, зараз провіримо, чи у нас є світло. Світло є. Так, відкрутимо. Подивимось, що в нас тут. Це коти. Я їх знайшов був на дорозі. Така, коротше, була ситуація. В мене родила кішка. І в неї померли кошенята. Я з другом гуляю, коли оці двоє кошенят на дорозі валялись, прикиньте. Це як треба було оставити он. Горить. Так, що, де наша палиця, зараз поб'ємо.
Так. Щоб більше міста було. Так. Так, беремо дрова. Так, возьмемо трішки маленьких, щоб швидше розгорілося. Так. Ось сухе. Сухе швидко розгоряється. Це заслонка. Так, зараз підкинемо швидко. Так. Дровами теплю дуб, ясен, ну, клинок. Клинок це в нас є посадка своя лічна. Там територія і там все росте клинком. Ну що, хай горить. Розгоряється, я потім іще підкину, бо мені невдобно однією же рукою знімати. Так. Закручуємо. Оп. Ключик. Зараз підемо подивимось на температуру в хаті. Це вже сам піду подивлюся. Так, кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал. Я дуже стараюся вам кожен день заснімати. Я вже 5 днів підряд все время випускаю ролики. Все время знімаю, обіцяю. Вчора пообіцяв зняти на мотоблокі пісні відео. Я зробив обіцянку, будь ласка, поставте лайк. Всім пока, все буде Україна!